Доброго ранку, діти! Подивіться, біля мене стоїть глобус. Це макет нашої планети Земля. І на сьогоднішньому нашому занятті з ліплення ми з вами будемо ліпити нашу планету. А наше заняття називається «Чарівний синій колір Землі». Як ви гадаєте, чому ж саме так? Правильно, тому що більшість нашої планети вкриті водою. Це моря, ріки, океани, болота, маленькі ставочки. І тому так багато-багато на нашій планеті синього кольору. І сьогодні, як я вже казала, ми з вами зліпимо нашу планету. Готуйте необхідні матеріали і починаємо.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це Моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна.
Ось така гарна планета вийшла у мене. І я буду з нетерпінням чекати, щоб подивитись, яка планета вийде у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!